Пане Андрію, бачили, що два дні тому на Deutsche Welle вийшли, вийшов ваш матеріал з назвою «Де взяти нові очі», в якому ви, власне, міркуєте про те, що інколи європейцям, західній аудиторії доволі часто, доволі складно пояснити про те, який зв'язок має російська культура із російськими ракетами, з російськими вбивствами. І, і також міркуєте про те, що західна аудиторія не завжди готова сприймати ось ці причинно-наслідкові зв'язки, які українці часто намагаються донести до цієї публіки. То в чому справа? Чому західна аудиторія досі вважає, що, можливо, є якась російська культура, і чому вона не хоче сприймати те, що ця культура часто вбиває і вбиває на смерть?
Проблема в тому, що російська культура давно на ринку. Вона давно на ринку, вона давно перетворилася на стереотип, на міф, на те, що давно на всіх рівнях присутнє в західній культурі, на академічному рівні, на рівні культури масової, образи російської культури, меми, наративи російської культури абсолютно всуціллю пронизили е, західне уявлення про нашу частину е, Європи. І під час нашої війни, певна річ, оголилася ця велика потреба ревізії цього західного погляду. Але, як ви знаєте, великі і консервативні, неповороткі суспільства, ситі, заможні, вони дуже неохоче переглядають свої усталені уявлення, і їм важко позбутися, е, позбутися оцього от, е, образу Росії, образу Росії широкої душі, образу Росії, яка здатна на високі е, духовні і культурні м, здобутки, і водночас така от вона е, жорстока, така агресивна. І, власне, от західний світ проковтнув образ Росії як е, позитивний образ е, культури, і передусім як позитивний образ культури, і культура в системі, е, скажімо так, російської влади, дискурсу російської влади, є водночас інструментом і є водночас цементом, який скріплює всі ланки цього от дивного організму, який складається, умовно кажучи, з трьох складових. Це попи, кримінал і, е, е, власне, службісти. От, і е, культура – це, властиво кажучи, те, що дає їм завжди вдавати когось іншого.
Пане Андрію, а цікаво, чи існує зараз серед західної аудиторії такий наратив, що начебто країна, яка здійснює геноцид іншого народу, себто Росія здійснює геноцид України, українців, це все лише через те, що вона помиляється, можливо, просто їй не пощастило, як ви пишете в своєму матеріалі, із режимом, який її, власне, контролює.
Між владою і суспільством, точніше, суспільством в Росії, те, що називається суспільством в інших країнах, назвати важко, я би так сказав, між населенням Росії і владою Росії існує перетікання енергії, як і в кожній країні. Тобто влада відповідає на запити народу, а не навпаки. Було би абсолютною наївністю вважати, що прийшов такий злий Путін і заразив Росію нацизмом, фашизмом, рашизмом, як ми його називаємо в цій е, російській версії. Це все наївно, це не сталося, не сталося з нічев'я, не сталося просто так. Е, це відбувалося, ці перетікання енергії відбувалися і підживлювалися взаємно. Е, якраз через так звану цю от найбільшу катастрофу ХХ століття, розпад Совєтського Союзу, за словами Путіна. Тобто реваншистські, по-перше, були свіжі реваншистські настрої, які підігрівалися після дев'яностих років. Росіяни вважають, що дев'яності роки були найгіршою епохою в їхній, в їхній історії. А по-друге, по-друге, і була завжди енергія і залишалась енергія, якраз сформована, власне, російською культурою, енергія, енергія улягання перед владою, енергія улягання перед цією вертикаллю, яка е, визначає, власне, оцей от образ, е, головний образ маленького чоловіка в російській культурі. В російській культурі. Чому, чому взагалі з'явився маленький чоловік в російській культурі? Оцей от маленький чоловік в російській культурі, власне, і здобув владу в двотисячному році і зараз починає фактично Третю світову війну, цей маленький чоловік з літератури, цей маленький чоловік – це Фандорін Акуніна, цей маленький чоловік Путін, він приходить з російської літератури до нас.
Пане Андрію, але ж з іншого боку, Росія завжди була така, чи в дев'ятнадцятому столітті, коли вони проводили геноцид на Кавказі, зокрема черкесів, чи в двадцятому, коли вони проводили геноцид, Голодомор, зокрема, на території України. І, ну, але можна списати та на те, що в ті роки не було настільки поширених відео та загалом засоби масової інформації не були настільки розвинені, що люди не могли знати, не могли бачити. Але зараз, коли можна це все спостерігати онлайн, і те, як летять ракети, як летять дрони, як рашисти вбивають нас тут в Україні, в Сирії, то чому досі ми не бачимо цього кенселінгу з боку західної аудиторії щодо Росії, якої культури вони ще хочуть від рашистів?
Там панує такий досить таки фантасмагоричний, як на мене, дуже невідповідальний, безвідповідальний такий погляд, ніби не можна оцінювати щось категорично і до кінця. Явище, і треба завжди давати надію. Захід завжди дає надію. Захід завжди Росії дає надію, тому що Заходу залежить на Росії з однієї простої причини. Захід страшенно панічно боїться не самої Росії, а її відсутності. Вони, він боїться пустки після Росії. І мені здається, це головна взагалі причина цього страху ревізії російської культури, такого, ну, сказати би, критичного погляду на російську культуру, бо тоді валиться весь фундамент уявлень не тільки про Росію, а про весь регіон і про всі ці народи. І виявляється, що на місці російської культури, на місці її російської культури е, і Російської імперії е, може так само виникнути щось нове, чого, власне, Захід дуже сильно боїться. Захід дуже сильно боїться, тому що, властиво, не знає, що таке Росія. Вони завжди запитували, who is містер Путін. Вони тоді не зрозуміли, хто, хто такий Путін. І, і тепер не розуміють.
Пане Андрію, ну але бачимо все-таки останні, можна сказати, такі зміни чи потуги, коли деяких українських авторів, інших, грузинських чи вірменських, які були при, прихватизовані рашистами, все-таки в багатьох музеях, бібліотеках переписують за їхньою національністю, за їхніми теперішніми державами. То чи цей, ця тенденція збережеться, на вашу думку, і чи є запит в, на Заході, зокрема, щодо пізнання інших народів, які були Росією, чи є таке бажання пізнавати щось нове і дізнаватися про їхню культуру?
Це дуже добре питання. Бо, говорячи про Захід, завжди от впадаєш в таку, в таку ніби єресь, що ти говориш про всіх. А насправді Захід є абсолютно неоднорідним. Я знаю, що ми можемо це робити з тою чи іншою мірою успіху. Ну, от, наприклад, просувати свої наративи і своє бачення російської культури, якось е, натякати на, на тому, що потрібно це змінювати. Я думаю, що дуже готові до цього в країнах, м- набагато більше готові в країнах, е, в традиційно наших союзницьких країнах, це в Балтійських і, відповідно, там поляки, чехи. Це, ну, відпов... ну, це відбувається і відбувається дуже, дуже гостро, і ми, як бачимо, ці приклади нашої, власне, солідарності їхньої з нами, е, доволі, доволі іноді радикальних навіть, е, ну, але це наші, це наші найближчі друзі, най, ну, найближчі люди, які спізнали теж жорстокість російську безпосередньо. Тобто, е, тому Європа поділяється на тих, хто спізнав російські чобіти в двадцятому столітті, столітті на власній, власній шкурі, і на тих, хто цього не, не, не мав в досвіді. Стара Європа м, значно гірше, значно гірше піддається до такі, на, на такі речі, на такі процедури, значно гірше погоджується, але і там е, існує інтерес, існує інтерес до ревізії, до певного, ну, скажімо так, е, е, сказати би, ось цей от, до цього хоча би в свідомості, дуже важливо ще от зберегти це в свідомості е, західних людей, асоціацію, попри війну, асоціювання українців з росіянами. От їм здається, що е, круглі столи між українцями, між українцями і росіянами це силою, власне, культурних причин мали би існувати. Ну хто, як не люди культури? Вони кажуть, ну дивіться, хто, як не люди культури, мають засідати за круглими столами і розмовляти, доходити компромісів і діалогів. І вони не розуміють, що цей діалог просто неможливий, тому що е, не працює е, їхні, їхні рецепти під час війни не працюють. Тобто вони не працюють в мирний час і вони не спрацьовують під час війни. І це дуже важко, це дуже важко якраз от в старій Європі донести до людей, але ці спроби силою там письменників, художників, там, інтелектуалів, які пересуваються, які можуть пересуватися світом під час війни, здебільшого це наша жіноча, е, наш жіночий реально літературно-культурний такий, можна сказати, десант. Е, не люблю е, метафор, але ці люди реально, е, от Іра Цілик, Галина Крук, я можу назвати багато імен, які на всіх можливих форумах розповідають про інший бік російської культури, той, котрий е, властиво треба людям побачити. От, власне, мені закидають в контексті цієї е, статті для Deutsche Welle, що я ніби асоціюю високу культуру і культуру побуту. Але це не так. Я говорю про, власне, про е, зв'язок літератури з е, тим, що зараз відбувається. Цей зв'язок, е, можливо, для нас він зараз пряміший, але якщо він е, складний, якщо він, якщо це треба якось розкласти на якісь складові, то нам треба цим займатися системно, нам треба системно пояснювати західним людям, вони готові. Е, вони от в більшості випадків дуже сильно дратуються, бо це зазіхання на їхню коректність, так? На люди культури мають, мають порозумітися попри все. Це така якась, яка, якась така от стереотипна шаблонна фраза, але так, вони от дотримуються таких е, ідеалістичних підходів, і нам треба силою свого досвіду, звісно, силою своєї травми, силою своїх емоційних е, меседжів, нам треба не соромитися з, е, своєї пристрасті в доведенні, доведенні того, що це треба робити. Інакше, інакше таурусів нам не дадуть.
Пане Андрію, то на вашу думку, складається таке враження, що західна аудиторія у своїй якійсь певній такій більшості все-таки дуже толерантна в аналізі і ревізії цієї російської культури. Як це можна змінити?
Наполегливою системною роботою це мають бути інститути, це мають бути українські інститути в кожній країні, ну, щонайменше в кожній країні Європи і в кожній країні Заходу мають бути інституції, які за певним планом виконують місії. Місія найширша найширша місія, яка можлива, то, ну, от, власне кажучи, от присутність українських авторів е, західних ЗМІ
Мгм.
і педалювання, власне, цієї теми, теми, теми ревізії, теми, теми зміни погляду до російської культури, вона відбувається постійно від двадцять четвертого. Я вам більше скажу. Мій матеріал, власне, про це, перший матеріал уже з такої, можна сказати, вже з настроєм таким війни, вийшов двадцять, здається, першого січня двадцять другого року. Там, власне, було про це, про образ культури. Можете поцікавитися на, на, на такому ресурсі Збруч, набрати моє ім'я і подивитися довоєнні кілька текстів. Я, власне, починав про це, ну, бо була якась вже, не було певності, що це почнеться, але була, було зрозуміло, що це одне розв'язане питання м- загалом зміни образу Росії, зміни образу російської культури. Це те, що буде нам заважати і буде, м- скажімо так, таким каменем, який постійно треба, в який постійно треба буде вгризатися. І от ми вгризаємося, хто як, хто як може. Даючи інтерв'ю західним ЗМІ, ми постійно говоримо про це. Я знаю, я знаю перелічені мною люди, які зараз дуже успішні на Заході. Кожен з них, кожен з них робить, робить свою роботу. Це робота досить таки багатьох людей і людей, в яких реально чоловіки на війні. Тобто, а хто, як не ми, мусимо пояснити світові про Росію, так? Це робиться силами багатьох приватних ініціатив, власне, митців, але, на жаль, як і немало раніше, так і немає оцього, от, власне, державного представництва. Держава, на жаль, на жаль, залишається е, пасивним спостерігачем цих процесів. Тобто дуже багато робиться якраз на цьому неформальному рівні. Я, мені здається, що треба посилювати цей неформальний рівень, але разом з тим, разом з тим існує, існує ця проблема системна, яку треба вирішувати на рівні культурної політики.
Пане Андрію, от прогнозування часто доволі невдячна справа, але на вашу думку, то скільки ще часу має піти на те, щоб Україна, українці все-таки змогли змінити ось цей кут зору на російську культуру у, в очах західного глядача і слухача?
Я вам скажу таку річ. Е, приблизно на це піде стільки ж часу, скільки на перетворення самих українців. Мені здається, що існує велика проблема засилля російської культури в Україні. І ця проблема теж не вирішується. От вона є, от вона вийдеш за вікно, хтось слухає в мобілці якогось Басту, наприклад, або ну воно ж існує, воно ж, воно ж набуває якихось таких трошки підпільних форм, але воно не покидає нас, цей російський реп, далі діти слухають. І це все, ну, е, речі, які нам треба з тобою робити, так, треба виконувати домашнє завдання, треба посилювати роль якраз української культури, україномовної культури. Е, бачите, ну от воно відбувається на якихось таких рівнях, і видно, власне, ці зміни. От останній рік – це рік буму книгарень, наприклад, у Києві, так, ви самі можете спостерігати. Відкрилася купа книгарень, і Сенс, і, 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 і Закапелок, і е, Рідіт, і інші, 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 дуже багато всякого. Тобто українське має в Україні посісти своє належне місце. Тому що досі українська культура не обслуговує всього українського населення. Така є правда. І ми певною мірою е, маємо теж дуже важке е, домашнє завдання, але я теж, теж переконаний у незворотності українізації. Головне відбитися, головне, головне е, зберегти державу. Це наш, наше завдання. Головне, мені здається, що це от шлях, шлях духовного переродження е, західного світу має відбуватися паралельно з нашим переродженням. Люди, люди і несвідомі своєї історії, самі своєї культури нікому нічого не пояснять.